Продовжується, я навіть не знаю, як це назвати, системна дискредитація держави з боку окремих представників окремої служби, яка мала б займатися питаннями безпеки, а займається чим завгодно. Я був дуже вражений випадком, коли в Києві журналіст Євген Шкурат, який веде розслідування про елітне житло і нерухомість керівника одного з департаментів СБУ, Служби безпеки України, у нього розслідування, там дуже цікаві факти, які потребують дослідження правоохоронних органів. Йому вручає повістку представники ВЛК, які потім стало відомо по кадрам, їх туди привів, хто б ви думали, співробітник того самого департаменту Служби безпеки України. Це системна дискредитація використання службового становища, що призводить до дискредитації і Збройних сил України, тому що це воєнкомат, і дискредитація держави. Дожитися, погрожувати повістками. Повістка – це, ну як, є процедура, якщо вручаю, то вручаю. Да? Це не єдиний випадок в Україні. Я можу свідчити про аналогічну ситуацію, яка мала місце протягом минулого року в місті Чернігові щодо деяких керівників структурних підрозділів і окремих депутатів міської ради від партії «Рідний дім», коли представника ВЛК саме по команді Служби безпеки України тиснули, погрожували і вручали повістки. Така сама ситуація, як в Києві з журналістом Євгеном Шкуратом. Я би хотів, щоб це питання було досліджено на загальнодержавному рівні. Якщо це є в Києві, це є в Чернігові, я не виключаю, що це є по всій Україні. І таким чином це засіб тиску на незалежних журналістів, на місцеве самоврядування, на опозиційних депутатів. Такого не має бути, це ганьба. Це ганьба використовувати воєнкомат представниками держави, Служби безпеки України для вирішення особистих питань. Не сподобалося йому, що ведеться розслідування, на тобі повістку або закрий рот, або підеш служити. Ми так далеко не зайдемо, і у нас результат буде пропорційно негативний до того, хто хтось хоче отримати. Тому я прошу взяти це до уваги і припинити цю ганебну практику.